Більше не буду займати часу, хочу тільки сказати, що ми коли їздимо по селах, є такі випадки, хочу і вам сказати, донести. У нас є друг сім'ї Ростислав. Ми тільки вчора почали роздавати трошки якусь газету від радикальної партії, ну тобто, щоб люди подивилися, що закон Ляшко, який прийняв, бо люди хочуть знати, всі кажуть, всі ж говорять, а що він зробив. І партія видала газету, що Олег Ляшко домігся того, того, того. І от Ростислав роздавав газету, він нічого не робив погано. Але вже почалося те, що вже привладні люди, ну не знаю, як це сказати, але приїхав чорний мерседес і вже погрожує розправою. Тільки за те, що ми роздаємо ознайомчу газету. От за агітацію нам уже погрожують, тобто не хочуть допустити, щоб радикальна партія все-таки, щоб ми перемогли. І ось уже таке саме просте, це не злочин, роздавати просто агітацію, донести, що зробила партія. Все. За це вже сказали, що будуть фізично розправлятися.